Чергова лекція з філософії війни. Лекція двадцять друга. І сьогодні поговоримо про телеологію війни. Чи є війна засобом з якоюсь метою, яка лежить поза межами самої війни? Чи вона може вестися заради себе самої? Однозначно, що війна не повинна існувати лише заради себе самої. Вона мусить виконувати якусь функцію для держави. Телеологія – це філософське вчення, за яким всі процеси є реалізацією наперед визначеної мети. І телеологію не тотожна детермінізму, оскільки детермінізм декларує всі події наперед визначеними і не вказує того, що вони прагнуть до певної мети. Телеологічний світогляд невід'ємний від філософії Гегеля, у якого метою розвитку абсолютного духу є самопізнання. А ось наука, починаючи з Бекона, не розглядає питання про існування якоїсь кінцевої мети, до якої прагне природа. Деякі невдалі формулювання в еволюційній біології можуть видатися телеологічними. Однак їх завжди можна переформулювати так, щоб уникнути згадки про мету еволюції чи пристосування організмів. І, власне, філософія мети. Будь-яка війна популярна протягом перших тридцяти днів. Артур Шлезінгер. Три дні, тридцять днів, два роки. Ворог не йшов до нас воювати, він йшов нас просто взяти. І популярним так і не став. Війна учить та любить.